Парні, всім привіт на каналі zhemych. Сьогодні восьмий день Євро 2024, третій день другого етапу, групового етапу Євро 24, така Б, алегорія, йопти. Сьогодні нас грає матч дня, поперед нас Україна, Словаччина Україна, але другий матч дня у нас Нідерланди-Франція, Голландія-Франція. Бачимо статки, Франція сильніше. Ну, як ми знаємо, як працює тут іскусственний інтелект, він трошки працює по-іншому, і тут аутсайдери завжди виграють в топових гравців. Тому якось так, let's go дома. Так, прев'юшечка яка у нас? Прев'юшечка трошки інша, вболівальники, тут журнальчики, знову ці роботники гравців, Чуамені, Мемфіс Депай, Антошка Гризман, не знаю, хто там, о, Кіліан Мбаппе, з переломаним носом, Череваха, Сімонс був, Депай, дивіться, що тут якісь нові вставочки, до речі. Збірна Рабіо був, знову Мемфіс Депай, положив дев'яточку збірної Франції, маньяк не ловить, збірна Голландії розводить матч, і у нас починається матч. Другий матч дня. <laughs> Основний це таки Україна, Словаччина Україна, бо тому що ми є українці. Так, подивіться, як відразу, як стоять гравці збірної Франції. Подивіться, нема навіть кому дати голландцям, навіть немає як розпасуватися. Жорсткий пресінг, жорстко перекриває всі зони, і Кіліан Мбаппе забирає м'яч і виходить один на один. І це дає пас на Чуамені, Чуамені попадає в штангу, це рофл. Чи Тортілоїд? Тортілич не пожалів м'яч на Чуамені, Чуамені центральний опорний, да? Який забіг. От якось так, якось так. Я щось Антошенька Гризман є. Так, Гакпо, атака Голландії назад. Нема кому дати пас, їм приходиться давати назад. Мемфіс Депай дає на Хаві Сімонс, Упамекано контриться все. Мемфіс. Ну, подивіться, як плотно грає збірна Франції. Абсолютно не дає даже продихнути, даже нема де пукнути, йопти-йопти. Так, Конта забирає, Антошка Гризман йде в атаку. Антошка Гризман там Тюрам, якщо не помиляюсь, правильно? Тюрам, да. Цікаво, сьогодні зіграє Кіліанчик. Кіліанчик зліва. Дає Тюрам на Кіліана. Кіліан можна далечку пробити, але він торопиться. Тюрам б'є, але Аваки, можна було давати пас на Рабьо. <laughs> Б'є Чуамені, якщо не помиляюсь, попадає Аваки, але і Деврей підхоплює. Не дає вийти м'ячу за лінію, і щоб не було кутового. Тортілича зламаний нос, але що скажу, що типа там все окей по факту, і по фоткам все окей, по слівам. Значить, він буде сьогодні грати. Так, Тео Ернандес, ну це жовта, походу. Да, це жовта. А ні, диви, реф його прощає. Чого тут притча жовта? Я дивився матч пару днів назад, у нього він чорненький. Хз. Раз би забули намалювати. Ну тут жорстко зіграв. За це жовту я б дав би жовту. Ну, то я, а то.
То арбітр, да? <laughs> Офіціальний. Так, 18 хвилина. Поки місь 0-0, але могли забивати французи тричі, двічі, ну, тричі, грубо говоря, там було два скока. Але не раз не забили. Гакпо дає на Мемфіса Депая, Мемфіс Депай б'є вдальку, ні, б'є в ближку, і тут Марк Маньян, який я називаю маньяк, маньячище з Мілана, тащить збірну Франції. Мемфіс Депай подає. На кого подає? На ближку подає, там Рабіо схаває це все. Рабіо. Рабіо таке я раніше читав. <laughs> Не Рабіо, а Жуль Кунде. Тут Упамекано, Канте центральні захисники, а у Кунде грає ПЗшника. Рабіо. Вчора дуже сочно зіграла збірна Іспанії, надіюсь, ви дивилися матч, прекрасний матч. Тюрам, можна давати на Чуамені, не пройшов там Вірджил Ван Дейк, це все хаває. Це все хаває. Мені сподобався матч Голландії, коли гуляли поляки проти Голландії. Шикарний був матч. Мені сподобався. Цікаво, який буде сьогодні вечірній матч. Так, ну тут все хаває. Конате хаває це, да? Да, Конате це хаває. Чуамені. Дає на Тео і Ернандеса. Цікаво, він уйде з Мілана чи ні? Чи не уйде? І тіряє м'яч. Там Дюмфріс. Дюмфріс, який високо грає. Замітьте, що грає Дюмфріс, а не чемпіон Бундесліги. Блін, забув. Я про ПЗшенька говорю, забув. <laughs> Боже мой, мені він дуже подобається грі. Фрімпонг, во! Даже в черепаха, що тут фінтиться, фінтиться, але там Вірджил Ван Дейк забирає це все. Дивіться, як вони пресингують, і Вірджил Ван Дейк тіряє м'яч, але там що? Там офсайд, наверное, да? Чи штрафний? Там офсіда, да. Даже в real life грав не Дюмфріс, а не Фрімпонг. А Фрімпонга потім випустили на позицію ПП ПФА. Цікаво, цікавий move, можна закатати на Дюмфріса, але Рейнджерс нічого не робить. Деврей. Збірна Голландії така, я б сказав, що прям сильна, ну є парочку топ, ну як парочку, вони всі сильні, ну прям топ-топ немає. Хаві Сімонс мені сподобався. В real life, як він грав. Гакпо перший матч непогано відіграв, у нього шанси були, але щось у нього трошки не вийшло. Гакпо. Щось летить, йопта. Жуль Кунде все перекушує на обід, на вечерю, на сніданок. Дембеле. Щось Дембеле в цьому матчі не видно. Дембелюхи в цьому матчі не видно. Хто дивився минулий матч запису цієї, йопте, цієї гри, то бачив, як там Дембеле грав. А в цьому матчі EA Sports Дембеле не видно. Ну, це значить зовсім інша тактика, або просто його їдять. Так, перший тайм закінчився 0-0. По факту в Кілянчик Бумпі дав на Чуамені, попав штангу, і потім ще два удари на добиванні було, але тайм їх законтрив всіх ударів, так і. А, да, не було ударів в Кіліана. І їх законтрили Аке два рази. Поїхали на другий тайм.
Другий тайм начався. Цікаво, які будуть заміни. Поки місць не видно Антуана Грізмана, до речі, Дембеле не видно. Ну, зараз і фланг будуть грати більше через фланг Дембеле, тому, можливо, гра зміниться зараз. Антуан Грізман, ви подивіться, як він низько сідає. Ну, в принципі, логічно, тому що атаку тяжко починати. Голландія ну, непогано так обороняється, як то кажуть. Гакпо. Гакпо можна давати на Мемфіса Депая, але пізно вже. Тут Блінд. Гакпо. Гакпо дає на Рейнджерс і дає на Сімонс. На Хаві Сімонса не було офсайда, але його схавав хто? Конате. Конате його схавав на обід, на вечерю і на сніданок. Жуль Кунде можна давати, не на кого не давати, тому що Голландія теж непогано перекриває все. 55 хвилина матча, Жуль Кунде по флангу дає на Антуана Грізмана, нарешті Антуан. Антуан щось робить, дає назад на Дембеле, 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 і тут Вірджил ван Дейк хаває це все. Блінд розпочинає атаку збірної Голландії, Нідерландів. Але він просто біжить, це, як на мене, це без толку. Він розвертається, але там і нема кому з собою дати. Всі закриті, він в итоге дає тупо назад. Вірджил ван Дейк, Тюрам підстрахував, Кіліан Мбаппе і забігає там Тюрам, Конате, Грізман. Як же ж низько Грізман, да? Вертається додому. Дембеле. Дембеле. Дає на Антошку Грізмана, немає офсайда, а Грізман можна поки між соло йти, він дає подачу, йоп твою дивізію, і Кіліанчик Мбаппе забиває. І якщо чесно, я думав, що вратар збірної Нідерландів це схаває. Я в це не повірив, я думав, це якась хрень. Але дивіться, як все чітко. Ну, це Антуан Грізман, це його скіл, і Тортілоїд забиває. Ви подивіться на це. Обично воротарі таки хавають ну, в FC 24. Обично вони якось таку, я не знаю, завжди. Я ні разу такого просто не бачив. Скільки раз таких подач було, і воротарі хавали, подивіться, що трохи в штангу головою, і в грі теж б шнобеля розбив би, як і в реал лайфі. Отако Кілянчик Мбаппе, 64 хвилина, 1-0. Тюрам дає на Кіліана Мбаппе, який забігає, там Дюмфріс, здоровий, високий Дюмфріс. Деврей. Рейнджерс, Дюмфріс. Дюмфріс дуже високо вибігає. Дає пас на Хаві Сімонса. Хаві Сімонс проти Конте. Сімонс, Хаві Сімонс, він не б'є, він чекає. Верменен. Хаві Сімонс, там Те проти Тео. Дає на Дюмфріса, Дюмфріс дає. Ну, Франція поки він все закриває. Ух, який удар!
Але Майк Маньян, маньяк тащить. Заміна. Сімонс уходить, виходить Мален. Не розумію, чому поміняла Сімонса, якщо чесно. І Чуамені уходить, виходить Кавабанга, Камавінга. Не розумію, чому Сімонса поміняли, якщо чесно. Ну ладно, тренеру видніше. Дюмфріс і 1-1. Не зрозумів, я чесно якось. Коли я бачу цю подачу, я чесно, ну, в мене не буде гола. В голові не було, не буде гола, це все контриться, це все вибивається, але бачите, <laughs> як воно буває. Так само, коли Грізман подавав, я був впевнений, що воротар це все пофіксить. Ну, ладно, окей, 1-1, це цікаво. Цікаво. Маньян, це анімації воротарів і real life, мені кажеться, таке б не пропустили б. Більше всього. Ні, звісно, таке буває голи, але мені кажеться, б таке б вбралося. По-перше, воротар би вийшов би, тому що удар був на ближку. Воротар би вийшов би, 100% би. І тут анімації воротарів, самі знаєте, які. Воротарів в цій фіфі немає. Вони їх зламали геть повністю. Тут рандом. Раз тащить, раз не тащить. 1-1, 75 хвилина, цікаво, як закінчиться матч. Тюрам. Тюрам, форвард. Дуже низько опускається Франція. Тюрам вже зверху, Тюрам, вона пас давати. Навіщо? Треба на Дембеле дати пас, для чого ти б'єш? 1-1. Жуль Кунде. Що воно там літає? Камавінга, п'яточка. Рабьо. Рабьо. Рабьо, скинь на Тео, треба сказати, зачем тобі Кілян Мбаппе та приловити контру. Тео обрізався. Конате не встигає, там ще Упамекано. Ні, Конате встигає, ладно. Це був Упамекано, точніше, вибачаюся. От вам і Рабьо, і Маленик, і вийшов, замінка зіграла, і збірна Франції вже програє. Ну там обрізався. Там Рабьо повинен бути давати не на Кіліана, повинен бути давати, а на Ернандеса. І по факту Тео не встигає вернутися додому, і тут ГБ. Ну тут дальній удар, я не знаю, як воно так все вийшло. Можна інший повтор, да. Це анімації воротарів. Це бачиш, він просто на місці, він навіть не пригнув. Він навіть не пригнув. Він навіть не пригнув. 2-1, 82 хвилина. Габела? Ну, я думаю, Франція вже капут. Капут. Хейтер капут. Упамекано. Тюрамчик. Тюрам геть слабкий, абсолютно я не розумію. Що в першому матчі в FC 24, що в другому матчі зараз він абсолютно ніякий. Ніякий. Ну це, напевно, за того, що в Франції по факту наліво особо нема кого ставити. Хто у них є зліва, хто може грати? Дивіться, яка атака. Гакпо виходить, Упамекано, Канте не, кажу Канте, Конате не встигають. Але тут того він зробив помилку, Гакпо, йому потрібно було бити до кінця, він зупинився, дав пас на Малена, там уже закривали. Ось все, Жиру. Жиру. Мені кажеться, треба було Жиру, побачив, що сьогодні буде. Ну, Тюрам ніякий. Заміна по факту, але залишилося 2 хвилини. Нахера ти випускаєш і кутовий біля ваших воріт, толку цього Жиру? Я взагалі не розумію, що такі заміни. Ти що дав траву понюхати, Грізман робить кутовий ще один для збірної Голландії.
В real life, коли Австрія, Франція була, я б не сказав би, що Франція була прям розрив кабінету було. Як це саме було Шотландія, Німеччина, так само як було. Який там матч був? Матч закінчився, до речі, 2-1. Так само, як вчора була Іспанія, Італія, коли Іспанія просто жорстко тупо душила. Такого не було в real life проти Австрія, Франція. І побачимо, як сьогодні будуть Нідерланди, Голландія, кажу, Нідерланди, Франція, як будуть в real life, тому всім дякую за перегляд. Пишіть коменти, хто, на вашу думку, повинен виграти вечором. До зустрічі.